Гомес, 14-та Ангі Веласкес, 15-та Марія Марін, вона є капітаном команди, 16-та Меліска Рангел, 20-та Аманда Даніела Кордона, 23-я Єні Муріло і наставник Колумбії Антоніо Нето. Ще одна спроба від Дорсман була на забіганні, і цього разу нашому капітану вдалося пробитися через захист колумбійок і здобути перше очко для збірної України. Димар на доведенні, Шаргородська допасовує четверту, Міленко пробиває через подвійний блок, є підйом у захисті від колумбійок, але без атаки наші суперниці. Маєвська доводить м'яч до Шаргородської та допасовує на Анастасію. Ось це так атака. Збірна Колумбії готується подавати. Міленко на доведенні, Шаргородська у центр, Маєвська атакує, ви подивіться, тягнуться м'яч у захисті наші суперниці, але буде ще одна спроба атаці з боку синьо-жовтих, Маєвської. Ви подивіться, який сейф у захисті. Колумбія продовжує грати далі. Нємцева, Шаргородська за голову, Крайдуба пробивається через подвійний блок і здобуває сьоме у актив збірної України. Міленко, Шаргородська допасовує на Юлію Димар та виконує скат за подвійний блок. Хороший шанс для Колумбії на брейкове очко. Атака з задньої лінії. Наш блок. Ви подивіться, знову ж який м'яч витягує Колумбія у захисті. Маєвська змахує. Є підйом у захисті від колумбійок. Знову атака з задньої лінії. І все ж таки номер 20 Аманда Кордона здобуває вже 16 для Колумбії. Подають наші опонентки. Міленко. Шаргородська допасовує за голову. Крайдуба атакує через подвійний блок. Піднімається м'яч у захисті колумбійки. Відповідь з четвертої зони. Нємцева зберігає м'яч у грі. А ще одна спроба буде атаки від наших опоненток. Наш блок працює. Знову пробиває Анна Гамбоа. Ми намагалися підняти цей м'яч у захисті після атаки від догравальниці збірної Колумбії. Юлія Димар продовжує вводити м'яч у гру. Доведення від колумбійок. Спроба атаки знову ж таки буде від Кардони. Скидка. Є підстрахування від Міленко. Шаргородська за голову. Крайдуба атакує. На блоці чудово грають колумбійки у захисті. Атака з другої. Димар підстраховує. Нємцева допасовує на Крайдубу та виконує скидку з задньої лінії. Знову ж таки підстрахування від колумбійок. Кардона атакує. Захист від Димар. Шаргородська за голову. Скидка від Дорсман. Подивіться, знову ж таки тягнуть наші опонентки. Спроба з другої і третій номер наших суперниць.
Міленко доводить м'яч до Шаргородської та асистує на Дорсман. Атакує наш капітан, але знову ж таки колумбійки тягнуть м'яч у захисті. Скидка від Анни Гамбої. Є невеличкі проблеми з фріболом у наших дівчат. Колумбійки відповідають у центрі. Маєвська готується подавати. Колумбійки будують атаку саме з четвертої зони. Наш блок працює. Міленко чудово підстраховує у захисті. Димар виконує скидку за подвійний блок. Колумбійки. Ще одна спроба буде від Анни Гамбао. Цього разу скидка. Скидка також від Дорсман. Вау, ну погодьтеся, це моменти на нарізку для Світлани. Данчак готується подавати. На доведенні колумбійки діють не надто якісно, але буде все ж таки атака від них. Ні, це скидка, відіграються від блоку. Тепер же буде відповідь знову ж таки від Гамбови. Шанс для наших дівчат на брейкове очко. Міленко з задньої лінії все ж таки пробивається через руки наших опоненток. Дар'я Шаргородська продовжує свою серію подач. Спроба атаки буде з четвертої зони. Нємцева на підстрахуванні. Шаргородська у четверту. Міленко високо і у майданчик. Якщо не помиляюсь, так, дійсно, м'яч влучає точнісінько у дальню лінію. І по інфографіці ми бачимо, що це є цьому підтвердженням. Подає Шаргородська. Доведення від збірної Колумбії. Атака у центрі. Маєвська чудово грає на блоці і без атаки. Тепер вже збірна Колумбії. Відповідь від наших дівчат. Знову Маєвська. Ось це так відповідь. Ось це так постріл. Атака від колумбійок. Міленко. Димар виконує скат за подвійний блок. Колумбія відповідатиме з четвертої. Димар піднімає м'яч у захисті. Тепер же буде Данчак відповідати. Скат. Блок працює. Ще спроба буде від Вікторії. Колумбія знову ж таки м'яч дограє у захисті. Спроба атаки з задньої лінії. Потрійний блок. І що? Розіграш продовжується. Браво, дівчата. Ще одна спроба тепер же буде від колумбійок. І після цього відскоку ми, на жаль, дограти м'яч не зуміли. Колумбія після тайм-ауту готується подавати. На доведенні Юлія Димар. Нємцева допасовує. Міленко складний м'яч для неї. І що, все ж таки Колумбія тягне м'яч у захисті. Спроба для збірної України. Шаргородська. Дорсман впирається у подвійний блок наших опонентів. Продовжує подавати Колумбія.
Доведення від Димар. Міленко атакує блок, але є підстрахування від Данчак. Шаргородська знову ж таки на Олександру. Скидка. Є підстрахування від колумбійок. Гамбоа за четвертий м'яч спрямовує, відіграється від блоку. Ще одна спроба буде від збірної Колумбії. Цього разу в атаці саме Сегов'я. Знову Міленко. Височенний відскок. І що? Все ж таки це очко для збірної України. В такому стані морально-психологічному вони виглядають трішки краще наразі за наших дівчат. Подає гравчиня під номером 19 Марія Мартінес. Спроба атаки буде від Міленко. Блок Колумбії працює. Відповідь у атаці з четвертої. Знову ж таки Міленко дограє м'яч у захисті. Данчак з другої виконує скат. Блок Колумбії працює. Нємцева на Міленко. Та в свою чергу атакує через подвійний. Мартінес дістає м'яч у захисті. Атака від Колумбії. Підіймає м'яч у захисті Димар. Який ж розіграш. Данчак атакує. Знову Колумбія тягне цей м'яч. Шанс для них у атаці. Скидка і м'яч у аут. М'яч за межами майданчику. Продовжує подавати Анна Каріна Гамбоа. Доведення від Міленко. Шаргородська за голову. Дорсман через подвійний блок пробивається, але піднімається м'яч у захисті колумбійками. І ось вона, гравчиня під номером 20 пробиває, але піднімає м'яч у захисті Міленко. А ще одна спроба буде від Аманди. Знову через подвійний вона атакує, але Міленко зберігає цей м'яч. Гра продовжується. Ще одна спроба буде від колумбійок. І знову ж таки, третя спроба буде від Аманди. Нємцева, яка ж красуня у захисті. Шаргородська на четверту. Тут Димар відіграється від блоку. Ще одна спроба буде від Юлії. Цього разу накат по висоті. Ні, не буде четвертої спроби від Аманди, а буде спроба від діагональної скидки. Ви подивіться, який затяжний розіграш у виконанні обох команд. Ще одна скидка. Данчак на підстрахування. Шаргородська за голову. Вікторія Данчак атакує. Блок Колумбії працює. Скільки ще буде грати цей розіграш, дівчата? Це величезне питання, але Юлія Димар все ж таки впирається у подвійний блок Даяни Сегов'ї та Майри Монтеро. Димар подає доведення від колумбійок. Спроба атаки буде за голови. Чудово підйом у захисті від Нємцевої. Міленко виконує скат через подвійний блок. Є ще одна можливість від наших дівчат. Ще один постріл від Олександра Міленко. Тепер же відповідь від колумбійок. Шаргородська допасовує за голову. Данчак задньої лінії атакує з пом'якшенням верхнього тросу, але знову ж таки колумбійки, як чітко вони відіграють у захисті. І хто ж, як не вона? Аманда Кардона ставить крапку у цьому розігранні м'яча. Ну, якраз таки вона все робила правильно, тому що у нас розташування було без ліберо на майданчику. Димар пробиває через подвійний блок колумбійки, і цей м'яч тягнуть у захисті, але буде ще одна можливість у атаці з боку наших дівчат. Дорсман, ну цього разу без шансів для наших опоненток пробиває. Перевести подих та відпочити. Ну і зараз вона якраз таки потрібна на майданчику.
Колумбія атакуватиме за голови. Який сейф у виконанні Димар. І ми зберігаємо цей м'яч у розіграші. Ще одна спроба атаки буде від колумбійок. Аманда атакує. Нємцева зберігає м'яч у грі. Міленко без потужної атаки цього разу. Відповідь від наших опоненток. Знову Аманда виконує скидку з четвертої. Данчак дограє м'яч. Боротьба на сітці. Є ще одна хороша можливість для нас. Міленко атакує. Пом'якшення блоку. Колумбійки відповідатимуть атакою. Ну і ось він. Чохол! Туди його! Міленко, Дорсман та Шаргородська. Зараз усе гаразд. Ну, зрозуміло чому, тому що команда не поступається, а попереду. Тому він трішки спокійніше себе поводить. Нємцева на доведенні, Шаргородська допасована Міленко, високий м'яч для Олександри, скидка, але знову ж таки колумбійки тягнуть його у захисті. Аманда пробиває, є підйом у захисті від Шаргородської. Нємцева знову ж таки на Міленко, довіряють Олександрі, але їй не вдається пробитися через захист Колумбії. Атака вже з задньої лінії. Ну і Анастасія Маєвська готується подавати. Доведення від колумбійок, м'яч на сітці, скидка, Міленко на підстрахуванні. Спроба атаки тепер вже буде від Дорсман. І вдалося нашому капітану. Тимар на доведенні, Шаргородська допасовує за голову. Дорсман впирається у блок, але розіграш продовжується. А ще одна спроба атаки тепер вже буде від Колумбії. Зберігає м'яч у захисті Міленко, Данчак знову ж таки дограє його. Скидка від Дорсман. Колумбія. Тепер вже від Аманди буде атака. І цього разу все ж таки наш захист обіграли як слід. І збірна Колумбії стає бронзовими призерами Кубку претендентів з волейболу серед жіночих команд.